Оператор вносить рецептуру, пропорцію шматочків соусу. Далі машина підбирає пакет, наносить дату, засипає шматочки, заливає соус і потрійна запайка. На виході ми отримуємо пауч з запакованим продуктом. Кожен пауч проходить відбракувальну вагу і відбраковується, якщо вага вища за норму або нижча. Я зараз продемонструю, ми спробуємо.
А тут менше, менше.
Менше, менше. І ставимо на місце, побачимо наш пауч.
Прикольно.
Таких ліній в нас 4. Сумарно цех видає 720 пакетів за хвилину.
720 пакетиків за хвилину.
Так.
Ну це вже готовий продукт.
Ні, це ще не готовий продукт. Готовим він стане після стерилізації. Від моменту запайки до моменту стерилізації має пройти максимум 40 хвилин, не більше.
В сенсі стерилізації. Тобто оце вже готове. Після того воно стерилізується в упаковці.
Так.
Оці шматочки, їх там на пару приготували.
Готуй.
Там нема нічого вже, що може зіпсуватись. Желе приготували, там нема чому зіпсуватись. Нащо його ще раз стерилізувати?
Якщо ми бачили, шматочки потрапляють ще на відкриту площадку, ми не можемо сказати, що вони повністю ізольовані від навколишнього середовища. Тому після попадання в пакет ми їх стерилізуємо, і лише після того ми отримуємо термін придатності 2 роки.